Гелиш Надія Костянтинівна, вчитель Першокостянтинівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Чаплинського району Херсонської області. Дитина читає-Україна процвітає. Мотивація читання як методична проблема. Люди здавна прагнули до краси і намагалися оточити себе красивим. Так виникло мистецтво. Відтворюючи життя у певній формі, чи то в духовному творі, чи живописі, чи музиці, чи скульптурі, митці намагаються не лише повідомити про щось, а й вплинути на людські почуття, прославити красу й добро, засудити потворне. Тому художні твори в усі часи мали суспільне значення. Гарна книга – це ковток води для спраглого, це друг і порадник. Її з героями можна помандрувати у різні кінці світу, побувати у минулому та майбутньому. Книга навчить розрізняти добро та зло, навчить, як запобігти помилкам на життєвому шляху, насолоджуючись друкованим словом. Книга – велике диво, створене людиною. Книга – постійне джерело знань, здобутих людством протягом віків. Спілкування з книгою допомагає дитині оволодіти певною системою знань, засвоїти досвід попередніх поколінь, прилучити її до культурних надбань та цінностей українського народу, його звичаїв та традицій. Вмінню систематично та осмислено читати дітей навчає школа. Багато залежить від того, наскільки майстерно педагог школи прилучає дитину до книги, вчить оволодівати мистецтвом літературного читання, активно популяризує книжку, закріплює читацькі навички, розвиває художній смак і самостійність суджень, розширює діапазон читацького досвіду та знань, формує національну свідомість, характер, моральні якості. Читання – це найважливіший спосіб засвоєння інформації, культурної спадщини минулого і сьогодення, формування моральних якостей. На жаль, у всьому світі спостерігається тенденція зниження інтересу до читання. Це обумовлено бурхливим розвитком електронних засобів масової інформації та індустрії розваг, які витісняють книгу з пріоритетів дитини. Завдання школи – показувати дітям привабливість і користь читання, популяризувати читання як один з видів отримання інформації і цікаву форму проведення дозвілля, здатну змагатися з найсучаснішими засобами мас-медіа. У кожного вчителя, словесника є значний доступний резерв можливостей зацікавити літературою як учбовим предметом, а головне – повернути інтерес до читання.
Як зробити сучасний урок літератури цікавим та змістовним? Основне завдання сучасної літературної освіти – формування уважного читача з добре розвиненими творчими, розумовими, пізнавальними здібностями, який у процесі роботи над твором, максимально наближаючись до авторського задуму, готовий до критичної, виваженої оцінки. Шляхів підвищення інтересу школярів до вивчення літератури дуже багато. Спектаклі, салони, літературні вечори, походи, екскурсії, пов'язані з життям і творчістю класиків. Як показує практика, далеко не все прогресивне, прогресивне лише те, що ефективне. Ефективність сучасного компетентнісного уроку ґрунтується на широкій реалізації зв'язку з життям, на застосуванні нових форм навчання. Діяльність кожного вчителя має бути зв'язана з творчим підходом. Учитель, як вірний друг і добрий наставник, передусім повинен пробудити в дитині бажання пізнавати, шукати і експериментувати. Занурення у світ знань має відбуватися при активній участі дитини. Саме учень повинен шукати, пробувати і помилятися. Тільки тоді можна досягти позитивного результату, тобто сприяти становленню гармонійної, усебічно розвиненої компетентної особистості. Поєднання традиційних та інноваційних методик у процесі формування читацької компетенції школярів сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу, формує свідоме ставлення до нього, допомагає поглибленому сприйняттю художнього твору, розвиває в учнів навички критичного мислення. Отож, уміти читати, бути читачем – це високе мистецтво, і йому потрібно наполегливо вчитися. А формувати читача – це спільна справа, і її можна успішно вирішити тільки спільними зусиллями науки, педагога, учня. Щоб зацікавити учнів літературними творами, прилучити їх до читання, підвищити інтелектуальний та культурний рівень учителю потрібно використовувати на уроці різноманітний ігровий матеріал, долучатись до інтерактивних методів і прийомів. Використовувати кросворди, ребуси, головоломки, чайнворди, аудіокомпозиції поетичних творів, проводити відеоуроки. Для п'ятих-шостих класів інсценування окремих епізодів або розігрування діалогів з прочитаних художніх творів.
Література для учнів п'ятих-шостих класів повинна стати захоплюючою мандрівкою у часі, у світі казок, чудес, міфів, легенд, подій історичного минулого. Кожний художній твір, що є в програмі п'ятих-шостих класів, своїм змістом вже вчить дитину любити рідний край, природу, поважати батьків, дорослих, цінувати дружбу, вірність, критично ставитись до людських вад, брехня, ледарство, підступність, палькуватість та інше. Тому велика роль учителя полягає в тому, як надалі будуть формуватися літературні смаки учнів, яке місце в житті підростаючого покоління займе художня література. Використання інтерактивної рольової гри як створення реклами за прочитаним твором. Це полуфункціональний вид роботи, що сприяє розвитку таких якостей, як добра пам'ять, кмітливість, охайність, уважність, винахідливість, уміння логічно мислити, комбінувати. Причому робиться це не нав'язливо, а заохоплюючій формі. Ще одна з найпоширеніших інтерактивних форм роботи при вивченні літератури – це семінар. Це така форма проведення занять, яка сприяє формуванню в учнів навичок самостійної роботи з науковими джерелами, дозволяє оптимально враховувати індивідуальні здібності і нахили учнів. Протягом уроку семінару учні вчаться точно формулювати свою точку зору, логічно розмірковувати, добирати докази, керувати своїми емоціями, бути толерантними до позиції інших. Проєктне навчання. Використовується технологія захисту індивідуальних проєктів, ефективність застосування проєктної діяльності. Відбувається розвиток творчого мислення, змінюється роль педагога, йому доводиться не тільки і не стільки навчати, скільки допомагати дитині вчитися, направляти її в пізнавальну діяльність. Формуються особистісні якості вихованців, які розвиваються лише в діяльності і не можуть бути засвоєні вербально. Відбувається включення вихованців у добування знань та їх логічне застосування. Формуються особистісні якості, здатність до рефлексії та самооцінки, вміння робити вибір і осмислювати, які наслідки цього вибору, так і результати власної діяльності.
Найефективнішими з огляду на розвиток навичок мислення, пізнавальної діяльності учнів та навичок до самостійної дослідницької діяльності є засоби, які проєктуються та розробляються самими учнями при вивченні навчального матеріалу. Відзначається високий рівень мотивації учнів до навчання у випадках, коли учням надається можливість за допомогою інформаційних технологій представляти результати цікавого для них навчального проєкту. Сучасне життя висуває необхідність творчого підходу до уроку літератури та до всього процесу навчання. Сучасні методи та технології відкривають широкі горизонти в процесі навчання та виховання сучасних школярів, розширюючи, формуючи їхній світогляд та гуманність. Я тисячу разів переконаний у тому, що успішне навчання залежить насамперед від уміння свідомо читати, читаючи – думати, думаючи – читати.